Привіт! Сьогодні ми вирушаємо у таку, знаєте, незвичну подорож. Глибоко-глибоко під землю, щоб розкрити її таємниці.
Доброго дня. Так, і таємниці ці, власне, зовсім поруч.
От просто замисляться на хвилинку, а, з чого зроблений будинок, в якому ми живемо, олівець, яким пишемо, або, ну, навіть смартфон у руці.
І відповідь, як не дивно, ховається саме там, у багатствах земних надр. Ми поговоримо про корисні копалини.
Справжні скарби.
Можна і так сказати. Скарби, які люди видобувають і використовують для створення, ну, майже всього, що нас оточує.
Отже, розберемося. Наша місія сьогодні з'ясувати, що це за скарби, якими вони бувають, і чому без них наше життя було б е, зовсім іншим. Угу. Гаразд, давайте почнемо з основ. Що ж таке корисні копалини? От простими словами.
Простими словами, це всі природні багатства, які людина видобуває із землі для своїх потреб.
Тобто все, що ми викопуємо.
Саме так. І найцікавіше, що вони, уявіть собі, бувають у трьох різних станах. Зовсім як вода.
О, це цікаво. Тобто тверді, рідкі і...
І, і газоподібні, точно. Тверді – це, ну, найбільш звичні для нас. Різне каміння, породи, наприклад, кам'яне вугілля чи залізна руда.
Ага.
Рідкі тут найвідоміший приклад, звісно ж, нафта, така густа масляниста рідина.
Зрозуміло.
І газоподібні, як от природний газ. Ми його не бачимо, але е, постійно використовуємо для обігріву, для приготування їжі.
Виходить, що ці скарби можуть бути невидимими. А ось тут, як я розумію, починається найцікавіше. Виявляється, усі ці копалини можна поділити на три великі родини.
Так-так. Залежно від того, як ми їх використовуємо. Це паливні, рудні та нерудні. І кожна група, скажімо так, виконує свої надважливі завдання у нашому світі.
Е, почнемо, мабуть, з найгарячішої родини – паливні, або їх ще називають горючі. Чому саме так?
А тому що їхня головна, можна сказати, суперсила – це горіти, і при цьому виділяти дуже багато тепла і світла. Власне, вони дають нам енергію.
Енергію? Для всього? А які скарби входять до цієї родини?
Ну, перший і найвідоміший – це, звичайно, кам'яне вугілля.
Це ж, по суті, давні дерева.
Саме так. Це залишки велетенських рослин, що скам'яніли за мільйони років. Його використовують як паливо, щоб отримати тепло, електроенергію. І, до речі, Україна дуже багата на його поклади.
Далі за списком у нас нафта.
О, нафта! Темна масляниста рідина легше за воду. Із неї виготовляють не лише бензин, як багато хто думає.
А що ще?
Та що завгодно. Пластмаси, фарби, ліки, асфальт для доріг – це просто дивовижна річ.
Справді.
А природний газ? Ви казали, він невидимий.
Так, він безбарвний і, що цікаво, не має запаху від природи.
Зачекайте. Але ж ми всі знаємо запах газу.
А це якраз і є той фокус. До нього спеціально додають речовину з дуже різким запахом, щоб ми могли відчути витік. Це питання безпеки. А при згорянні він дає, ну, дуже багато тепла.
Хитро. І є ще торф, так?
Так, торф. Він складається з решток болотних рослин. Такий собі, знаєте, наймолодший брат вугілля. Його використовують і як паливо, і як чудове добриво для покращення ґрунту.
Тобто і гріє, і годує.
Можна і так сказати.
Добре, з енергією розібралися. Тепер перейдемо до блискучої родини рудних копалин. З назви, е, мабуть, зрозуміло, що з них добувають.
Метали, абсолютно вірно. Саме з цих мінералів, які ми називаємо рудами, виплавляють залізо, мідь, алюміній, золото, усі метали.
Тобто все, що зроблене з металу, будь-яка річ починалася з руди. Навіть машини, потяги, інструменти.
Абсолютно все. От, наприклад, із залізної руди виготовляють сталь, а вже з нею рейки, вагони, деталі машин.
А що сучасне?
Та навіть така сучасна річ, як смартфон, містить у собі десятки металів, видобутих з різних руд по всьому світу.
Ого.
І тут, до речі, варто згадати, що Україна одна з найбагатших країн світу на поклади залізної руди, особливо е, у Криворізькому басейні. Це наше величезне багатство.
І остання, але я впевнена, не менш важлива родина – нерудні копалини. Я б назвала їх будівельниками нашого світу.
Чудове визначення. Дуже влучне. Їх найбільше використовують саме у будівництві, а також у хімічній промисловості. Вони, можна сказати, всюди.
А які приклади ми можемо побачити, ну, просто вийшовши на вулицю, чи навіть вдома?
О, та буквально все. Пісок та глина. Без них неможливо уявити жодне будівництво. З глини, наприклад, роблять цеглу і навіть гарний посуд.
Так, цеглу бачимо щодня.
Далі вапняк. Це породи, що утворилися з решток давніх морських організмів – мушель.
Тобто це, е, по суті, дно прадавнього моря.
Можна і так сказати. І з нього виготовляють цемент, головний клей для будівництва, а ще його використовують для зведення стін, фундаментів.
А щось міцніше?
Звісно, граніт, мармур, щебень – це дуже міцні будівельні матеріали. Наприклад, у Житомирській області є просто величезні поклади красивого граніту.
Здається, ця група найрізноманітніша.
Так і є. До неї ж належать і кварц, і слюда, і навіть коштовне каміння. Алмази, рубіни – це все теж нерудні копалини.
Отже, підсумуймо, виходить, куди б ми не подивилися, нас оточують речі, створені з корисних копалин.
Буквально.
Навіть такий звичайний олівець.
О, олівець – це прекрасний приклад.
Його грефель зроблений із суміші графіту та глини.
І те, і те копалини.
Саме так. Корисні копалини – це основа для промисловості, для будівництва, для нашого побуту. Вони дають нам тепло, світло і матеріали для створення, ну, практично всього.
Але ж тут є якась заковика, правда?
Є. І вона дуже важлива. Усі ці скарби утворювалися в природі мільйони, сотні мільйонів років. А видобуваємо ми їх дуже швидко. Їхні запаси не безкінечні.
Тобто їх треба берегти.
Дуже економно використовувати. Це наш спільний скарб, який може закінчитися.
Наступного разу, коли будете малювати олівцем, вмикати світло чи бачити, як будується новий дім, спробуйте уявити, яку довгу подорож здійснили ці матеріали, просто з неймовірних глибин землі.
А наостанок така думка для роздумів. Озирніться навколо, у кімнаті, де ви зараз.
Угу.
І спробуйте знайти хоча б один предмет, який у своєму походженні ніяк не пов'язаний з корисними копалинами.
Дерев'яний стіл, але ж інструменти, якими його зробили, металеві.
Бавовняна футболка.
А фарби, якими її пофарбували?
А добрива, на яких виростили бавовну, вони часто є продуктами хімічної промисловості, що теж зав'язана на копалинах.
Виявляється, це майже неможливо.
Майже. Ми живемо у світі, буквально збудованому з надр землі. Питання лише в тому, наскільки розумно ми будемо розпоряджатися цим спадком. Подумайте про це.